Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми розглядаємо тему оцінювання завдань або estimate. З англійської estimate – це оцінювання. Суть цього уроку – розповісти вам, що люди оцінюють свої таски. Якщо вам дають 5 завдань, то ви, перед тим як починати їх виконувати, мусите дати їм оцінку, сказати, чи це складне завдання, сказати, чи довго ви будете його робити і так далі. І весь цей урок буде присвячений саме естімейту. Запам'ятайте це слово, estimate – це оцінка. Оцінка залежить від складності завдання, тобто від того, чи тяжке це завдання, чи просте. Від кількості документації, доступної для виконання завдання. Якщо ви девелопер і вам необхідні вимоги для виконання, то якщо ці вимоги є, то оцінка буде легшою. Якщо цих вимог немає, вам ще треба їх шукати, то оцінка, звичайно, буде більшою. Від збору інформації, необхідної для завдань, те саме. Тобто нам треба ходити, дізнаватися, шукати документацію, як воно працює, потім реалізовувати і так далі. Відповідно, і від кількості спілкування, необхідного для виконання цього завдання. Можливо, є стейкхолдери, які знають, і нам треба ходити і випитувати у них, як це робиться, що вони хочуть бачити, і чим довше ми випитуємо, тим більша оцінка. І від блокерів. Якщо це завдання в нас заблокане і ми не можемо його робити, то відповідно і оцінка в нас збільшиться. Якщо ж ми можемо робити його прямо вже, то і оцінка від цього зменшиться. Тепер поговоримо, в чому можна оцінити завдання. Найелементарніша відповідь – це в часі. Це завдання займає 1 годину, а це 4, а це 12, та й порішали. Ще один варіант – це в сторіпойнтах. Сторіпойнти – це числа Фібоначчі. Зараз буде складно. Отже, є послідовність чисел Фібоначчі. Ви їх бачите через кому в другому рядочку зліва. 1, 1, 2, 3, 4, 5. І відповідно, якщо ви оцінюєте в сторіпойнтах, тільки в цих числах можна оцінити завдання. Тобто це завдання одиничка, це завдання двійка, це завдання вісімка і так далі. Чому саме цей набір чисел? По-перше, як цей ряд вираховується? Значить, кожне наступне число являється сумою двох попередніх. 1 плюс 1 дорівнює 2, 1 плюс 2 дорівнює 3, 2 плюс 3 дорівнює 5, 3 плюс 5 дорівнює 8 і так далі. На другу колонку навіть не дивіться, чисел 34, 55 і так далі в оцінюванні не існує. Якщо завдання важить 21 story point, то це вже багато, його треба розбивати. Далі, чому саме ці числа? Тому що якщо ви подивитесь на картиночку справа, то можна бачити, що вони дуже відрізняються за розміром. Одиничка, вона крихітна, двічка, вона трошечки більша. 21, воно здоровенне в порівнянні з одиничкою, навіть не порівнюється. І тому нам одразу буде видно, якщо завдання суперпросте, то це одиничка, якщо завдання суперскладне, то це 21 або 13. І відповідно у нас буде, одразу ж явна різниця між цими завданнями.
Далі, завдання можна оцінювати в розмірах футболок. Вам не почулося, саме в розмірах футболок. Наприклад, XS – це супермаленька футболка, відповідно, це є супермаленьке завдання. S – це як 2 XS. Далі M – це наступний варіант градації. До речі, тут бачите порівняння t-shirt size і story points. 1, 2, 3, 5, 8. Знайомі числа? Далі M – середній розмір, L – великий і XL – супер здоровенне завдання. Чим більше, тим більше варіантів розбити це завдання на маленькі підтаски. До речі, великий естімейт – це погано. Як я вже сказала, і я хочу на цьому наголосити, якщо в нас завдання супервелике, суперскладне, супер добре оцінене, якщо воно там містить 8-13 story point ів, то його треба розбити на маленькі підзавдання. Як це робиться? Я автоматизатор. Мені дали завдання автоматизувати якусь фічу, shipment. Тоді я говорю, що спершу я витрачу там 2 години або там один story point на investigate, на дослідження цієї фічі, яку я вперше на очі бачу. Далі я витрачу там півдня на написання тест-кейсів на цю фічу. Далі я витрачу півдня на тестування цих тест-кейсів, чи вони проходять, чи ні. І далі я витрачу там пару днів на автоматизацію цих тест-кейсів і фіксення результатів. Тобто я щойно розбила завдання автоматизувати таке-то, таке-то на декілька підтасок. Дослідити, написати тест-кейси, протестувати, покрити автоматизацію, виправити помилки. На 5 завдань. Відповідно, якщо в нас є великі завдання, їх треба розбивати на менші завдання. І останній пункт вас здивує: в собаках, в машинах, в цукерках і в будь-чому, що придумують наші креативні тіммейти. Наприклад, собаки. Якщо в нас супермаленька таска, то це чихуахуа. Якщо в нас таска побільше, то це там той тер'єр або йоркширський тер'єр і так далі. Якщо таска ще більше, це може бути бігль, ще більше це може бути вівчарка, і супервелика це доберман або лабрадор. Так, також буває і також роблять на проектах. Тепер перейдемо до питання, як оцінюють завдання. У нас є 6 способів оцінювання завдань, і це можуть спитати або на інтерв'ю, або на підвищенні кваліфікації. Більше на підвищенні кваліфікації, на мідла, на джуніора про і так далі, тому це знати необхідно. Отже, один із способів оцінювання завдань – це порівняння з попередніми, тобто на попередньому досвіді. Наприклад, я вже не перший місяць працюю на цьому проєкті, і мені вже доводилося оцінювати завдання. І я розумію, що це завдання плюс-мінус займе в мене 3 дні, будемо в годинах обговорювати. Окей, я бачу, що моє наступне завдання дуже схоже на попереднє, і на то попереднє вийшло 3 дні, тому я спокійно говорю, що це також займе 3 дні. Другий спосіб – це стороння експертиза. Якщо я, трійнятко, тільки прийшла на проєкт, ще недосвідчена, не знаю, як оцінювати, то я можу сказати: тімлід, допоможи. І тімлід своєю сторонньою експертизою скаже: дивись, я вже досвідчений, це завдання має 3 дні. Далі третій спосіб – bottom-up, і четвертий одразу top-down. Це якщо в нас є багато дрібних завдань, які разом утворюють один, наприклад, epic. І нам треба оцінити цілу купу завдань.
В варіанті bottom-up, знизу вгору, ми розбиваємо велике завдання або великий епік на дрібні і оцінюємо кожне дрібне завдання. Якщо ми знаємо, що це дрібне займає годину, це дрібне займає дві, це дрібне займає знову годину, потім ми підсумуємо це все і побачимо результат за всю цю купу завдань. Top-down – це підхід навпаки. В нас є маленьких багато завдань і є їх купа, вони згруповані в одну групу завдань. Тоді ми говоримо, ця група плюс-мінус займе у нас два спринти. І тоді, відштовхуючись від того, що ця купа займає два спринти, ми кажемо, що кожне маленьке завдання тепер, відповідно, буде стільки-то мати. Наступний спосіб оцінювання PERT розшифровується як Program Evaluation and Review Technique. Цю техніку дуже полюбляють проджект-менеджери та дуже скілові і розумні дядьки. Ця техніка обчислюється за формулою, яку ви бачите на екрані трошечки правіше. Отже, estimate дорівнює. Тут ми беремо оптимістичний варіант, песимістичний та most likely, тобто найбільш вірогідний. Одразу розповім на прикладі. Ви захотіли сходити в лікарню на пару годин, тому що вам треба зробити довідку. Ви приходите до шефа і кажете: "Шеф, я пішов в лікарню, мене не буде деякий час". Шеф питає: "В сенсі деякий час? А ну кажи, скільки часу тебе не буде?" І ви сидите і думаєте: оптимістичний варіант, лікарня через дорогу. Мені тільки прийти, заглянути, зробити довідку, за 15 хвилин я буду в офісі. Це оптимістичний варіант, 15 хвилин. Далі песимістичний. Так, лікарня через дорогу, але цю дорогу треба перейти. Там може бути затор, нас можуть не пускати, потім в лікарні може бути здоровенна черга. Ми стоїмо в черзі, а в неї ще влізають купа пенсіонерів, купа людей з інвалідністю, купа мам з дітлахами, які входять без черги. І ми сидимо і чекаємо. Потім заходять бабулечки, яким тільки спитати, і так далі, і ми далі чекаємо. Песимістичний варіант: 6 годин я проведу в цій лікарні за цією довідкою. І most likely, найвірогідніший варіант. Найвірогідніший варіант, якщо я зайду, за півгодини відсижу в черзі і за півгодини зроблю цю довідку, отже, 45 хвилин з добиранням, я через 45 хвилин буду в офісі. І тоді ми оцінюємо за PERT ом. Ми беремо оптимістичний варіант 15 хвилин, додаємо туди 4 помножити на most likely, тобто 4 помножити на 45, додаємо туди песимістичний, тобто 6 годин, сумуємо цю всю суму і ділимо на 6. І, відповідно, це буде наш естімейт за технікою PERT. І остання техніка, вона дуже цікава. Називається Scrum Poker, і їй я присвячую цілий окремий слайд. Отже, Scrum Poker – це цілий мітинг, який працює тільки в Scrum. І я насправді в ньому не приймала участь, але мені би було дуже цікаво, це дуже прикольна штука. Значить, у всіх є карти. Карти виглядають так, як ви бачите на екрані. Збирається ціла команда, тестувальники, розробники, бізнес-аналітики, проджект-менеджер, скрам-майстер. Кожному видаються картки, і вони сидять і грають в покер.
У кожного є набір карт, який ви бачите на екрані. Далі скрам-майстер має список завдань, які треба оцінити. Він зачитує одне завдання, наприклад, перше. Говорить, завдання таке-то, треба описати таку-то кнопку, потім її протестувати. Команда, давайте оцінювати ці завдання. Кожен тримає цей набір карт так, ніби він грає в дурня, тобто ніхто не бачить карти інших людей. Коли говорять назву завдання, обговорюють його складнощі і так далі, то по команді скрам-майстера кожен має поставити картку, тобто всі ставлять на стіл перевернуту карту, щоб ніхто не бачив, який у кого результат. І кожен ставить саме ту цифру, яку він вважає, що це естімейт завдання. Наприклад, треба створити кнопку логін. Всі ставлять картку так, щоб ніхто не бачив результат цієї картки. Потім по команді всі розкривають свою карту. Чому спочатку всі ставлять так, щоб ніхто не бачив? Тому що якщо хтось поставить одиничку, то всі такі краєм оком глянуть і покладуть свою тринадцятку назад і дістануть одиничку. Так не можна. Тому всі ставлять спочатку так, щоб ніхто не бачив, а потім одночасно перевертають цю карту. Далі проходяться по колу, і кожен пояснює, чому він оцінив саме так це завдання. Наприклад, девелопер, який має багато досвіду, каже, та ми ці кнопки верстаємо щодня, воно займе 15 хвилин, я ставлю одиничку, це супер просто. А поряд сидить трейні, який перший раз на очі бачить, як кнопки створюються, і поставив там тринадцятку, бо каже, я маю вивчити, як верстати кнопки, вивчити, як приєднати цю кнопку до нашого юзер-інтерфейсу, вивчити стилі, і мені це взагалі так складно, що я буду робити це тиждень, ось вам тринадцятка. Кожен пояснює, чому він поставив таку оцінку. Далі. Якщо оцінка всіх членів команди дуже незначно відрізняється, наприклад, 1, 2 і 3, або 2, 3 і 5, або 3, 5 і 8, то тоді беруть середнє арифметичне. Якщо в нас є варіанти тільки 3, 5 і 8, то беруть п'ятірку. Якщо є варіанти тільки 13, 20, 40, то беруть двадцятку. Якщо ж відрізняються кардинально, наприклад, 1, 5 і 20, тоді після кола, коли всі пояснили, чому вони так вважають, робиться наступний раунд. Всі збирають свої картки. Скрам-майстер каже, другий раунд, будь ласка, знову покладіть свої картки після того, як ви вислухали версії своїх колег. Всі кладуть картку, на рахунок 3 знову всі вскриваються і дивляться на розбіжність. Так роблять до тих пір, поки розбіжність не буде тільки на один крок. Тобто 1, 2, 3, або 2, 3, 5, або 3, 5, 8. Тобто поки розбіжність не буде відрізнятися тільки на одну карту. І коли вони відрізняються на одну карту, то беруть середню карту, і це буде результат таски. І тоді переходять до наступної. Ви могли тут побачити ще дві цікаві картки. Це знак безмежності і кружка кави. Кружка кави ставиться, коли ви так втомилися від цього мітингу та від естімейта, що пропонуєте перерву на каву. Якщо вся команда підтримує, то ви йдете пити каву і через 15 хвилин продовжуєте цей мітинг.
Безмежність, якщо ви думаєте, що це завдання настільки велике, що просто неможливо його зробити, його треба 100% розбивати на підзавдання. Те саме стосується сотки. Якщо завдання важить більше 20, 40, 100 і безмежності, то його обов'язково розбивають прямо під час цього мітингу на підзавдання. І тоді оцінюють кожне із підзавдань так, щоб вони містили естімейт менше 13. І останнє, що я хотіла з вами сьогодні обговорити, це правило. Не можна прив'язувати години до сторіпойнтів. Якщо ваша команда оцінює в сторіпойнтах, але ви все одно говорите, оце один сторіпойнт, це означає, що 2 години, так робити не можна. Сторіпойнти не прив'язують до годин, тому що для когось один сторіпойнт буде швидкий, тому що він мав досвід, а для когось довгий. Пояснюю. Ви могли командно вирішити, що це завдання важить 5 сторіпойнтів. Круто, супер. Але якщо ви прив'яжете це до годин, то це буде погано. Чому? Прийде trainee. Він буде робити дуже довго це завдання, і він витратить на це, наприклад, 5 днів. Він дійсно пропрацює 5 днів і в кінці видасть нам результат. Тому що його завдання було прив'язано до 5 днів, і він рвав жопу. З іншої сторони, прийде тімлід, який робив ці завдання кожного дня на сніданок, обід і вечерю, і в нього видно естімейт в 5 сторіпойнтів. І він такий: а, то це 5 днів. Пф, тю, то я його зроблю за 15 хвилин і ще 4 дні нічого не буду робити, тому що мені впадло далі працювати. Тому ні в якому разі сторіпойнти не прив'язують до годин. Якщо ви оцінюєте в годинах, то вже підлаштовуєтесь під години. Якщо ви оцінюєте в сторіпойнтах, то кожен робить в своєму темпі, а складність оцінюється на цих скрам-покерах. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую вам за увагу, за вподобайки, коментарі більше 4 слів, підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. Успіхів вам в навчанні і до зустрічі в наступних відео.